Ну а про те, чому Юлія Тимошенко зрештою прийняла пропозицію лікуватися в Німеччині, ми говоримо із гостем студії. Це Ірина Луценко, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Вітаємо вас, пані Ірино.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки зважене рішення Тимошенко? Раніше вона відмовлялася їхати на лікування у Німеччину, а зараз погодилася.
Ну, жодних свідчень про те, що Юлія Володимирівна відмовлялася їхати, прямих немає. Її прямої мови немає, її прямих звернень про те, що вона категорично відмовляється, немає. Чому прийняла Юлія Володимирівна? На кону стоїть питання долі сорокашестимільйонної держави. Юлія Володимирівна ще в листопаді одинадцятого року говорила про те, що і зверталася до лідерів європейських країн, до світової спільноти, до опозиції, не ставити залежність долю її перебування в тюрмі в залежність до долі сорокамільйонної держави України, яка е, впевненою ходою рухається до підписання у Вільнюсі договору угоди про асоціацію України з Є С. Я думаю, що е, останній місяць е, цих інсинуацій стосовно прийме е, Юлія Володимирівна Тимошенко пропозицію їхати лікуватися чи не прийме, буде вона робити якийсь крок назустріч, не буде, розв'язався буквально сьогодні її відкритим листом. Юлія Володимирівна ще раз сказала, вона не збирається втікати, вона збирається лікуватись по одній простій причині, що вона не довіряє сьогоднішньому режиму. Ми знаємо, що було з моїм чоловіком. Його заразили гепатитом, його по півтора-два місяці не лікували в лікарні в нормальному вигляді. Зробивши операцію, його вивезли на п'ятий день в п'ять годин ранку в супроводженні ОМОНу. Тому е, Юлія Володимирівна каже, що я згідна виїхати, я не збираюсь ховатися від відповідальності, але я розумію, що це мій вимушений крок для того, щоб розв'язати Януковичу руки, щоб забрати йому останню цю його е, е, якби фразу, останню перепону перед підписанням.
А от,
Юлія Володимирівна цю перепону йому зняла. Вона дала йому ключ до підписання.
а він, він візьме цей ключ, як ви гадаєте? Чи погодиться президент України від, відпустити Юлію Тимошенко на лікування в Німеччину?
Я не хочу гадати, зробить він це чи ні. Я як політик хочу сказати, він повинен це зробити. Якщо він став людиною державною, якщо він дійсно не декларує, а дійсно хоче вивести Україну на зовсім інший рівень, на зовсім інші відносини, показати громадянам України через відповідні реформи інші стандарти життя, він повинен це зробити. Це його, ну, основний обов'язок на сьогоднішній день. Не боячись Путіна, Не боятися Тимошенко як свого політичного опонента, основного опонента, яка набрала в десятому році майже п'ятдесят відсотків голосів. Янукович повинен зробити цей крок будь-яким чином. Чи він відпустить її на лікування через парламент, але е, на сьогоднішній день в нього через прецедент Луценка є всі повноваження помилувати її. При тому, що Юлія Володимирівна не буде просити заяву, не буде писати заяву про помилування, ні родичі її не будуть писати. Аналогічно так, як зробили ми. В нього є всі повноваження помилувати її.
Скажіть, будь ласка, цей крок Тимошенко, це крок назустріч українцям, це, чи це компроміс із владою, чи може одне і інше?
Я думаю, що це крок назустріч Україні, її майбутньому. Е, ніяких компромісів Юлія Володимирівна з владою не збирається організовувати. Е, вона не тікала від цього звинувачення, вона не тікала від тюрми, наскільки я знаю, так само, як і Юрій Луценко. Вона спокійно сприйняла свої звинувачення.
Ну, дивіться, якщо...
Це не є компроміс з владою, це є жертва собою заради сьогоднішньої ситуації перед підписанням у Вільнюсі.
Але ну, з іншого боку, це жертва і все ж таки і на краще для себе, тому що все ж таки її можуть вилікувати в Німеччині.
Звичайно, ну, ніхто не каже, що здоров'я, заборонено кожній людині мати право на, на здоров'я, правда ж? Я ще раз повторюся, вона не довіряє, не просто не довіряє українським лікарям, вона не довіряє сьогоднішньому режиму, який може не долікувати її, зробити будь-що, щоб знищити її як політичного опонента. Лікуючись в Германії, вона не перестане займатися політичною діяльністю. Вона далі буде продовжувати бути в опозиції і
Ну, я, я в її, в її цьому кроці жертви ніякої не бачу. Насправді, якби вона відмовилася поїхати, це би виглядало, м'яко кажучи, дивно насправді, так? Але все ж таки, якщо ви кажете, це жертва, вона поїде. Вона готова полікуватися і вернутися назад в Україну у колонію?
думаю, що так. Вся її поведінка е, свідчить про те, що вона не боялася тюрми, вона не ховалася від відповідальності. Юлія Володимирівна завжди вміла брати відповідальність на себе. В цьому випадку вона теж відповідальна за долю України. Так як вона була відповідальна в десятому році, так як вона була відповідальна всі ці роки, вона відчуває цю відповідальність і відкрито заявляє, відповідаючи за свої слова: емігрувати не збираюся, ховатися від правосуддя не збираюся, збираюся реабілітовуватися повністю юридично, в правовому сенсі від тих переслідувань і тих звинувачень, які сьогодні нав'язує українському суспільству і світу про неї сьогоднішня влада. Не забуваємо, що в Європейському суді знаходяться три її заяви, вони вже в стані розгляду, в стані комунікацій, і я думаю, що вони будуть вирішені позитивно, так само, як і вирішено позитивно і заява про її незаконний арешт.
А оцей, а оця ситуація з тим, а ця ситуація з тим, що нинішня влада впевнено крокує вже в напрямку Європи, а не в напрямку Росії. І, власне, цим кроком фактично вибила козир з рук опозиції. Вам не здається, що у Тимошенко, в принципі, не було іншого виходу, як вчинити саме так?
Не можу погодитися з вами з тезою, що вибила козирі з опозиції. Саме Юлія Володимирівна Тимошенко починала ці перші перемовини. Якщо ви пам'ятаєте, дві тисячі сьомий рік, все це починалося ще тоді, коли сьогоднішня опозиція була при владі.
Ну, пам'ятають, як правило, тих, хто підписував, а не тих, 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 хто починав перемовини.
Тому, звичайно, звичайно, але я думаю, що е, останні вибори у дві тисячі дванадцятому році, які показали, що лише тридцять відсотків, якщо ми говоримо про списки, правда ж, тридцять відсотків підтримує сьогоднішню владу Януковича.
Тому
Більше п'ятдесят відсотків було віддано опозиції. Це значить, що е, ті тези, про які говорила опозиція, йдучи на вибори, ті тези, які починала і підтримувала Юлія Володимирівна Тимошенко, говорять про одне. Суспільство в більшості своїй бажає бачити себе в Європі, в нових стандартах життя. Янукович, розуміючи, що він втрачає електорат, не проводячи реформи, довівши до зубожіння дев'яносто відсотків населення, він вимушений туди йти. Я думаю, що теза опозиції була наступна. Ми і суспільство заставили Януковича рухатися до нових стандартів. Це не вибитий козир з, з опозиції, це саме заслуга опозиції. І Юлії Володимирівни також.
Пані Ірино, а скажіть, будь ласка, якщо Юлія Володимирівна таки поїде на лікування у Німеччину, можливо, є у вас інформація, чи як ви гадаєте, чи буде вона там проводити політичні зустрічі, те, чого зараз вона не може робити?
Ну, все буде залежати, в якому статусі вона там буде перебувати.
Чи, чи вона все ж таки буде в стаціонарі і все, і...
Все буде залежати, в якому статусі вона буде перебувати. А це буде означати, я відповім зараз на ваше запитання, як Янукович при яких умовах випустить її. Розумієте, мені подобається наш діалог. Ми уже наперед з вами впевнені, що це відбудеться. Ми хочемо цього. Цього хоче країна. Я думаю, що такі, така перспектива в нас і в Юлії Володимирівни, і в країни є. Але не забувайте, що Юлія Володимирівна не переставала вести свою політичну діяльність і тут. Всі ці два з половиною роки незрозуміло було, де все-таки влада знаходиться. В Качанівській колонії, куди їздила половина світу, ви ж знаєте, що європейські лідери, і, і Кокс, і Кваснєвський, і, і представники з, з Сполучених Штатів Америки, громадськість. Половина світу переїздила до Юлії Володимирівни. Вона не, не зупинялася в своїй політичній діяльності, вона продовжувала цю політику. Навіть якщо її ізолюють в Германії на таких умовах, я думаю, що це не завадить їй бути політиком номер один в Україні,
Але все ж таки не так.
це навіть їй допоможе, тому що Європа вся їздила до неї, а зараз вона їде до Європи і буде проводити всі потрібні зустрічі, в принципі, правильно?
керівником. Думаю, що так. Да. І...
Пані Ірино, можна останнє запитання? От сьогодні Янукович своїм указом призначив Рената Кузьміна, який тепер вже колишній заступник, перший заступник генпрокурора, заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони.
Будь ласка.
На вашу думку, це політичне рішення, політичне призначення?
Я е, смію Взяти на себе відповідальність і сказати, що це і політичне, і особистісне рішення. Чому?
Чому?
Політичне, тому що це неодноразово про це говорили європейська спільнота, про основного інквізитора, як називає, до речі, мій чоловік, про основного виконавця найбільш цинічного волі сьогоднішньої влади замовлення Януковича. Про це говорили і на попередній Ялтинській конференції.
Ну, а особисте чому?
Кузьмін виглядає як бандит, робить як бандит і говорить як бандит. Особистісне, ці всі переслідування, які шиті білими нитками, за два з половиною роки настільки понизили рейтинг Януковича в Європі і в світі, вивели його на рівень диктатора, непримиренного борця з політичними опонентами, що я думаю, що Янукович робить це і особистісний крок. Він наказує Кузьміна, відправляючи його у відстійник, я так розумію, за те, що він довів ситуацію його руками до абсурду.
Але невже це лише Кузьмін?
Я думаю, що не лише Кузьмін. Смію вас завірити і з задоволенням хочу звернутися до інших працівників правоохоронних органів і до суддівського корпусу також. Це перший сигнал того, що все-таки знайдуться стрілочники того, що відбувалося за цих два з половиною роки. Понесуть відповідальність всі. Законну відповідальність, відповідно до чинного законодавства. Рішення європейських судів, я впевнена, будуть на користь, користь політичних е- опонентів Януковича. І тоді неминучо буде понесена відповідальність.
Ну, в глобальній, в глобальній площині, в принципі, це не так багато часу залишилося.
Я теж так надіюсь на це.
Дякуємо вам, дякуємо за цікаву розмову.
Дякуємо вам, пане.
А глядачам нагадаю, у студії була Ірина Луценко, народний депутат, фракція «Батьківщина».